Шановні глядачі, з вами Pasika Help. І свої столярки сімнадцятого червня. Я ніколи не думав, що сімнадцятого червня в пасічника є час робити рамки. Шановні глядачі. Не просто там пасічникувати якось там, а рамки робить. У мене таку ще було, мабуть. Ну, щоб робити рамки, такого ні. Шановні глядачі, зараз воспламеню свій торцорез, і робота піде швидше. Шановні глядачі. Ну що ж, як кажуть пасічники, а от на слідуючий рік все буде вообще, короче, клас. Я мрію про те, щоб цей слідуючий рік хоча б настав, <laughs> шановні глядачі. Ну що, будемо надіятися на краще. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.